Хто міг покласти око на територію у центрі Луцька? На Устилузі затримали чоловіка, який незаконно хотів вивезти ножі. Житель Кривого Рогу розповсюджував наркотики на Volyn. У Луцьку за дитячу порнографію судять пенсіонера. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій дивіться у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. За незалежність України поліг лучанин Віктор Іваницький. сорокавосьмирічний солдат був призваний на військову службу по мобілізації у березні минулого року. п'ятого лютого під час виконання бойового завдання отримав смертельні поранення у районі населеного пункту Миколаївка Бахмутського району. На війні загинув житель села Сереховичі Ковельського району Віктор Сагаль. Захисник загинув третього лютого у районі населеного пункту Дворічне Харківської області у результаті отриманої вибухової травми. Без батька залишилося двоє дітей. Про дату, час прибуття, а також коли відбудеться поховання полеглого героя, повідомлять додатково. У громаді оголосили п'ятиденну жалобу. На війні з окупантом загинув волинянин, мешканець Турійської громади Олександр Хом'як. Життя військового обірвалося четвертого лютого поблизу Запоріжжя. двадцять п'ятого квітня старший солдат пішов по мобілізації захищати країну від окупанта. Сиротами залишилися донька та син. Мар'янівська громада у Скорботі. п'ятого лютого під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Куп'янськ на Харківщині загинув житель села Цегів Валентин Козодой. сорокашестирічний волинянин був призваний на військову службу шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Про деталі прощання із військовим повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна пам'ять загиблим землякам. Ес бе у Volyn повідомляє про системну корупцію. Викрили групу чиновників Укртрансбезпеки. На гарячому затримали трьох осіб, ті якраз отримували черговий хабар. Силовики кажуть, що посадовці Укртрансбезпеки брали хабарі від вантажних автоперевізників, пропонували своє сприяння у перетині державного кордону поза чергою через пункт пропуску Ягодин.
Чиновники обіцяли вносити автомобілі поза чергою. В інформаційну систему є черга. Свої послуги посадовці оцінювали в сто доларів США за один автомобіль. Співробітники ес бе у задокументували кілька таких фактів отримання неправомірних коштів. Також встановлено, що зловмисники вимагали хабарі і від волонтерських організацій та благодійних фондів.
Трьом затриманим уже повідомили про підозру. Якщо провину посадовців доведуть, їм загрожує до десяти років ув'язнення. Контрабанда холодної зброї через митний пропуск у Устилуг. Волинянин намагався перевезти тридцять п'ять ножів, які приховав у багажному відділенні авто серед своїх особистих речей. Однак під час детального огляду митники усе ж викрили незадекларований товар. Ножі вилучили і передали на експертизу. За таку витівку чоловіку може загрожувати строк у вигляді позбавлення волі від трьох і до семи років.
Що стосується, і про це треба весь час пам'ятати, культурних цінностей, радіоактивних або сильно діючих речовин, зброї, в тому числі і холодної зброї, і негласних засобів стеження, то щодо таких товарів громадянам взагалі їх не можна перевозити без відповідних погоджень. Тобто їх не повинно бути в їхньому автомобілі, коли вони перетинають державний кордон. І якщо це трапляється, то це вже кримінальна відповідальність, а не адміністративна. Це не штраф. Це може бути навіть позбавлення волі до семи років. Тобто навіть волонтерам і навіть з найкращих патріотичних міркувань пам'ятати, що холодну, вогнепальну і іншу зброю переміщати отак запросто через державний кордон не можна.
Арсенал зброї вилучили у мешканця міста Володимир. Як повідомили правоохоронцям місцеві жителі, незнайомець неодноразово погрожував їм зброєю і гранатою. Вказавши авто, на якому їздить невідомий чоловік, поліцейські встановили його особу і місце перебування. Під час затримання він чинив опір правоохоронцям і погрожував їм підривом гранати і зброєю. Чоловіка затримали, триває слідство. Хто міг покласти око на майже гектар території у центрі Луцька? Там розташовані дві пустки, колись виробничі цехи державного підприємства «Луцький комбінат хлібопродуктів номер два». Три роки тому їх уже хотіли пустити із молотка у приватні руки. Тоді спроба розпродати державне майно не вдалася. Тепер же виконавча служба так наполегливо взялася домогтися продажу, що пішла до суду. До якого стану довели державне виробництво і що там нині, бачили наші журналісти.
Якщо поглянути навколо, то можна подумати, що це розбомблене приміщення десь у прифронтовій зоні. Але ні, ця територія близько гектара знаходиться майже в самісінькому центрі Луцька. До дві тисячі десятого року тут діяли два виробничі цехи Луцького комбінату хлібопродуктів. Колись у цих пекарнях пахло свіжим хлібом. Після того, як виробництво законсервували, тут все обдерто до останньої нитки, вибиті навіть двері. Приміщення розвалюється, чи то саме, чи то йому так допомогли. Цехи належать Луцькому комбінату хлібопродуктів номер два. Його засновник – Держагентство резерву України. Свого часу Луцький ка ха пе номер два був в епіцентрі скандалу із розкрадання збіжжя. Як писали у пресі, з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий роки комбінат отримав із державного резерву сімдесят п'ять тисяч тонн пшениці на зберігання, ще сорок п'ять тисяч тонн передав Аграрний фонд. Потім левова частка зерна кудись зникла. Колишнього директора державного комбінату хлібопродуктів навіть судили за розкрадання. Сам комбінат довели до банкрутства. Борги були ледь не півмільярда гривень. Але справу згодом таки закрили. Державне майно залишилось державним. Щоправда, один і другий виробничий цех у дві тисячі двадцятому таки виставили на продаж за мільйон шістсот тридцять сім тисяч гривень і мільйон двісті дев'ять тисяч. Але дуже скоро торги припинили, бо майно у віданні Держрезерву і є закон, котрий захищає його від продажу.
За результатами проведеної перевірки фактично встановлено, що зазначене майно взагалі не може бути передано на реалізацію через торги в силу прямої заборони закону. Вжито заходів щодо зупинення незаконної реалізації майна державного підприємства, яка могла б призвести до нанесення державі збитків в особливо великих розмірах. Продаж даних об'єктів означав би незаконне заволодіння майном державного підприємства, що прямо порушує інтереси держави.
Але минуло три роки і державне майно знову хочуть виставити на продаж. Хоча самі приміщення вже руїни, куди цінніша земля, бо ж майже гектар у центрі Луцька. Кажуть, ніби тут уже є господарі. Які хазяєва тут є? Це ж територія державна, наскільки ми знаємо. Чия то приватна? Ви кажете, що це приватна. Чия?
Там внизу є хазяїн, вам розкаже.
Ну ви так обізнано говорили, що це приватна територія. Чия?
Продадуть чи ні, вирішує ціла колегія суддів Волинського апеляційного суду. Пустити державне майно з молотка, схоже, дуже зацікавлена виконавча служба. Знімати і транслювати засідання нам не дозволили. Представник держпідприємства припустив, що виставити майно на продаж хочуть неспроста. Мовляв, на сусідній ділянці вже виросли новобудови. Так би мовити, державна територія комусь впала в око, бо ж ласий шмат у центрі міста. Представник комбінату на засіданні зауважив суддям, що навіть податкова намагається змусити продати державне майно. Судді першої інстанції продаж заборонили.
Прямо передбачено, що підприємства, установи, організації та інші об'єкти, що входять до системи державного резерву і земельні ділянки, на яких вони розміщені, є державною власністю і не підлягають приватизації та іншим видам відчуження.
Колегія суддів одностайна і в апеляції. Скарга виконавчої служби без задоволення. Ця територія залишається у державній власності, а не приватній. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ті, хто реалізовує проекти за іноземні кошти, відтепер матимуть відстрочку від військової служби. Кабінет міністрів України представив новий порядок бронювання роботодавцями своїх працівників від мобілізації. Урядовці вирішили, що представництва донорських установ та неурядові організації, які реалізують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів, є критичними для функціонування економіки України. Відтак їх працівники можуть розраховувати на відстрочку від служби. До слова, список тих, хто може отримати броню, відповідно до нового порядку, добряче розширився.
Навіть попри загальну мобілізацію, певна категорія військовозобов'язаних має право отримати відстрочку від служби. Роботодавець може забронювати свого військовозобов'язаного працівника. Така можливість передбачена законом. тридцять першого січня набрала чинності постанова Кабміну номер сімдесят шість, яка запроваджує новий порядок бронювання військовозобов'язаних працівників.
Ця постанова просто розширює перелік тих підприємств, установ, організацій, які мають можливість бронювати своїх військовозобов'язаних.
У постанові, яка набрала чинності тридцять першого січня, передбачено, що бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють у таких структурах.
В органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування. Бронюванню від мобілізації підлягають працівники підприємств, установ і організацій, які мають встановлені мобілізаційні завдання або замовлення, необхідні для виконання, а також працівники підприємств, установ і організацій, які виробляють і надають товари оборонного призначення для Збройних сил України та інших військових формувань. Броню можуть отримати ті, хто працює на підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки в особливий період.
Щодо термінів дії броні, то усе залишається як і раніше. Забронювати працівника, так би мовити, на усе життя не можна, лише на шість місяців. За потреби бронювання можна поновити, і відповідний статус продовжиться. Отож, новий документ нам говорить, що забронювати працівника має право бізнес, який є критично важливим для функціонування економіки. Що це за бізнес? Підприємство має бути великим платником податків, великим експортером, має відноситися до переліку стратегічно важливих, має бути відсутня заборгованість по Є С В і таке інше. Усього сім критеріїв. Якщо підприємство відповідає хоча б трьом критеріям, то воно входитиме до категорії критичних. Є структури, для яких достатньо відповідати двом критеріям. Підприємства, які відносяться до категорії критичних згідно нової постанови, можуть забронювати до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних працівників. Але не усім треба відповідати критеріям критичності, означеним у постанові. Наприклад, у документі просто констатується, що критичними для функціонування економіки України є спеціальні установи О О Н, закордонні дипломатичні установи в Україні, представництва донорських установ. А ще критичними для функціонування економіки України є виконавці проєктів міжнародної технічної допомоги, представництва міжнародних організацій та міжнародні та українські неурядові організації, які реалізовують гуманітарні проекти за кошти міжнародних партнерів. Усі ці структури можуть бронювати своїх працівників від військової служби. Їм не потрібно відповідати критеріям критичності, як от підприємствам чи компаніям. Цим структурам просто потрібно бути у переліку, затвердженому Ем Зе Ес чи Секретаріатом Кабінету міністрів України. Певну кількість активістів, які забажають створити чи принаймні працювати у організації, яка освоює іноземні кошти, ой як збільшиться. А освоювати є що. Іноземних коштів на фоні війни в Україну лється чимало. Марія Петрочик для новин на часі.
У Луцьку за порнографію судять пенсіонера. Найприкріше в цій історії, що йдеться про дитячу порнографію та розбещення неповнолітньої. Кримінальне провадження за цим фактом відкрите ще у дві тисячі двадцятому році. У грудні минулого року був вирок суду. Проте чоловік, схоже, із ним не згідний, подався в апеляцію.
Зазвичай суди, де розглядаються злочини сексуального характеру, тим паче проти неповнолітніх, проходять у закритому режимі. Вироки стосовно таких судів теж закриті. З нечисленних ухвал, які є у відкритому доступі, дізнаємось, що проти шістдесятисемирічного лучанина кримінальне провадження було відкрите ще в двадцятому році за злочини, скоєні в період з двадцятого вересня по десяте листопада того ж року за кількома статтями Кримінального кодексу України. Мова йде про ввезення в Україну порнографії з метою збуту чи розповсюдження, а також примушування до участі в її створенні, збут неповнолітнім чи розповсюдження серед них подібного роду відео, зокрема і тих, що містять дитячу порнографію, або примушування неповнолітніх до участі у її створенні. Ну і стаття сто п'ятдесят шоста Кримінального кодексу України, яку йому теж інкримінують, це розбещення неповнолітніх, частина перша – вчинення розпусних дій щодо особи, яка не досягла шістнадцятирічного віку. Чоловіка спочатку взяли під варту на шістдесят діб, проте після внесення застави від, очевидно, що щедрого і небідного дідового знайомого у понад триста п'ятнадцять тисяч гривень запобіжку змінили. На розгляд Луцького міськрайонного суду ця справа потрапила в березні двадцять першого року. На луцького пенсіонера суд поклав обов'язки не відлучатись з обласного центру без дозволу суду, не спілкуватись із потерпілою, і свідками та інше. Однак на два судових засідання в березні двадцять другого року він не з'явився. Як виявилось, чоловік двадцять сьомого лютого того року перетнув пункт пропуску Угринів і гайнув за кордон, звідки повернувся лише п'ятого квітня. Тож прокурор клопотала відправити мандрівника знову під варту. Проте прокурору суд відмовив, а грошову заставу, внесену за обвинуваченого, спрямували в дохід держави. Ну а йому самому обрали запобіжний захід.
Змінити обвинуваченому запобіжний захід у виді застави на домашній арешт, який полягає в забороні обвинуваченому залишати житло у нічний період доби терміном на два місяці, тобто з п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року включно. Заборонити обвинуваченому залишати місце свого проживання у певний період доби, зокрема з двадцять першої години вечора до восьмої години ранку, окрім часу оголошення на території міста Луцька повітряної тривоги.
Іншими словами, це означає: роби, що хочеш, тільки додому приходь ночувати вчасно. Ну і щоб дід не повторив свій вояж, змусили його здати в міграційну закордонний паспорт. Цю запобіжку продовжували кількома ухвалами, аж поки дванадцятого грудня минулого року суд не виніс вирок. З повідомлення прокуратури дізнаємося, що йому дали сім років позбавлення волі.
Суд визнав шістдесятисемирічного жителя Луцька винуватим у розповсюдженні серед неповнолітніх зображень, які містили дитячу порнографію, а також у вчиненні розпусних дій щодо дівчинки, яка не досягла шістнадцятирічного віку, потерпілій п'ятнадцять років. Встановлено, що у вересні дві тисячі двадцятого року чоловік, якому на той момент було шістдесят п'ять років, в соціальній мережі та у месенджері розповсюджував серед підлітків фото, які містили дитячу порнографію, і вчиняв дії задля розбещення неповнолітніх дівчаток.
До слова, вивести на чисту воду хтивого діда допомогла школярка, яка показала своїм батькам переписку із ним. Між тим, чоловік з таким вироком суду не згідний, тож подав апеляційну скаргу. сьомого лютого у Волинському апеляційному суді мало відбутись закрите судове засідання. Одначе його відклали. Адвокат пенсіонера, обвинуваченого в розповсюдженні дитячого порно та розбещенні дітей, на це засідання не з'явився. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Наркозлочинця із Кривого Рогу затримали на Волині. двадцятип'ятирічний молодик займався розповсюдженням заборонених речовин. Волинські правоохоронці спіймали його, так би мовити, на гарячому. Чоловік мав при собі готові до збуту через закладки психотропи. Затримали його ввечері третього лютого у селі Радомишль Луцького району. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування. Сім років за розповсюдження наркотиків і шостий раз за ґрати. тридцятиоднорічного жителя села Забороль Луцького району затримали із розфасованим у пакетики психотропом, який він мав намір збути на території Луцька і Луцького району. Чоловіка суд визнав винним у злочині і наступні сім років він проведе знову за ґратами. Така історія. Ну і, власне, то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру. Шануємося.
восьмого лютого в Україні очікується мінлива хмарність без опадів. Лише у Карпатах та в Криму можливий невеликий сніг. Погода вітряна і морозна. На заході сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі сім-п'ятнадцять градусів морозу, удень від шести морозу до одного градуса тепла. У східних областях ясна морозна погода. Температура повітря вночі вісім-десять нижче нуля, удень один-три градуси морозу. На півночі сонячно, температура повітря вночі десять-одинадцять, удень три-чотири морозних градуси. У південних областях сніжитиме у Криму, на решті території мінливо без опадів. Температура повітря вночі чотири-п'ять нижче нуля, удень від одного морозу до двох градусів тепла. У центральному регіоні ясне небо без опадів. Температура повітря вночі сім-одинадцять морозних градусів, удень один-три нижче нуля.